Вітаю, діти! Сьогодні в нас малювання для найменших і помалюємо сьогодні відбитком своєї ручки. Для цього візьмемо фарби гуаш жовтого кольору і розмальовуємо свою долоньку. Ось так розмалювали, а тепер робимо відбиток на папері. І ще відбитком пальчика робимо такі цяточки, це в нас будуть курчатка. Беремо тепер фарбу червоного кольору і домальовуємо дзьобики, ось так, і лапки. Коли фарба трішки підсохла, то робимо оченятка. І ось такий простий малюнок у нас з вами вийшов.